Для нас є принциповим, щоб допомога воїнам, ветеранам і членам їх родин була не паперовою і неформальною, а своєчасною, ефективною і, головне, підкріпленою реальними ресурсами. Так, родинам загиблих героїв, яким встановлено відповідний статус, місто гарантовано виділяє належні щомісячні та щорічні одноразові виплати. Загальний обсяг видатків міського бюджету на ці напрямки за минулий рік склав вісім і шість десятих мільйони гривень. Вісім наших земляків із числа учасників бойових дій та осіб з інвалідністю отримали близько п'ятнадцяти мільйонів гривень на придбання житла. Сім'ї загиблих воїнів отримують також фінансову допомогу на організацію поховання. Протягом двадцять четвертого року таку допомогу отримали двадцять сім родин на суму чотириста п'ять тисяч гривень. Також за рахунок коштів місцевого бюджету було надано матеріальну допомогу для встановлення пам'ятників, пам'ятників п'ятдесяти восьми сім'ям полеглих захисників на суму п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року ми вчергове оновили меморіал загиблим героям. На жаль, збільшується кількість наших загиблих героїв. На жаль, е, да, додаються стели. Ще шість нових додались у жовтні двадцять четвертого року. Кожне ім'я на стелі – це нагадування майбутнім поколінням про безстрашних воїнів, які поклали своє життя за майбутнє своєї країни. Кожне ім'я – це невгамовний біль, який залишиться з нами назавжди. У двадцять четвертому році було реалізовано ще кілька важливих ініціатив, спрямованих на підтримку військових та сімей загиблих. Зокрема, виділили та зробили ремонт приміщення у центрі міста для громадської організації «Родина Героя». Тепер родини наших воїнів мають місце, де збиратися, обговорювати болючі питання, отримувати підтримку та допомогу. Завдяки співпраці з програмою розвитку ООН нам вдалося розпочати створення повноцінного ветеранського хабу «Територія можливостей, можливостей» для надання ветеранам соціальних, психологічних та правових послуг. Сьогодні вони працюють на базі Палацу культури «Металург». Після закінчення ремонту продовжать свою роботу в новому приміщенні за адресою вулиця Шевченка, сім. Вже зараз ми залучаємо туди фахівців із психології та правознавства, медиків та реабілітологів, різноманітні благодійні фонди та громадські організації, які безкоштовно консультують, проводять мастер-класи і тренінги для наших ветеранів і членів їх сімей. Мета створення такого центру – повноцінна адаптація ветеранів до мирного життя та розвиток їх професійних навичок. Цей проєкт реально допомагає захисникам здійснювати їх ініціативи, відновлюватися після повернення з фронту та інтегруватися в суспільне життя.
До літа ветеранський центр відкриє свої двері вже за новою адресою. Також зазначу, що з березня двадцять третього року через Центр надання адміністративних послуг запровадження надання комплексної послуги «Я ветеран». На сьогоднішній день в рамках цього проєкту надається сто дев'ять послуг. Для задоволення потреб цієї категорії громадян працює окремий адміністратор, ветерани війни та члени їх родин, члени родин загиблих захисників обслуговуються позачергово. Впродовж року з напрямку «Я ветеран» було надано двісті вісімдесят сім послуг. Зважаючи на ситуацію у двадцять четвертому році, ми почали працювати над створенням військового меморіалу і цвинтаря, що стане важливим місцем вшанування пам'яті наших героїв. Його плануємо облаштувати на мікрорайоні Кулебівка. Допоки тривають роботи, комунальним підприємством Бюро ритуальних послуг на одному з міських кладовищ облаштовано спеціальну ділянку для військових поховань.